Давайте сьогодні разом з вами намалюємо ось такий трактор. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, який кладемо горизонтально, та кольорові олівці, фломастери або маркери. Починаємо малювати колеса. У трактора одне колесо маленьке, а друге колесо велике. Починаємо малювати маленьке колесо. Такий кружечок малюємо. І ось тут велике колесо. Усередині колеса малюємо ще одне коло менше і ще одне таке маленьке. Тут так само менше коло і в ньому ще одне маленьке. Тепер об'єднаємо їх такою лінією горизонтальною. І ось тут трошечки її якби продовжуємо ось так. Тут у нас буде крило. Далі будемо малювати кабіну. Починаємо ось тут вгору малюємо лінію. Тепер в сторону, потім косу, наче таку лінію. Так. І ось тут закінчуємо. Тепер намалюємо дах. Тепер малюємо вікно, там, де сидить у кабіні водій. Друге вікно, такий прямокутничок. І тут будуть у нас дверцята. А від дверцят будуть сходинки. Трактор – це висока, велика машина, тому піднятись водію треба по сходинках у кабіну. Тут намалюємо ось такий радіатор.
А тут у нас буде труба, вихлопна труба. Трошечки тут ширша, а з неї виходить трошечки вужча. Так, і залишилось у нас кермо. Робимо таку лінію. І ось кермо. Далі будемо розмальовувати. Почнемо з колес, вони в нас будуть чорні. Тепер велике колесо. До речі, у трактора максимальна швидкість 60 км на годину. Тепер розфарбуємо сам трактор. Я візьму червоний колір, ви можете обирати будь-який, який вам подобається. У мене він буде червоний, такий яскравий. До речі, ви знаєте, для чого потрібен трактор? Він потрібен для того, щоб працювати у полях. Там він може обробляти землю за допомогою плугу. А ще він косить сіно спеціальною косаркою, яка чіпляється до трактора. Може перевозити вантажі великі, наприклад, на будівництві. Може копати довгі ями, вони називаються траншеї. А ще взимку трактор прибирає з доріг сніг за допомогою спеціального обладнання, яке кріпиться до трактора. Ось це крило ми залишимо, розфарбуємо його іншим кольором. В мене воно буде сірим. Спочатку я ще зроблю червоним дах.
Сірим зроблю крило. Тут також ці диски будуть у мене сірі. Ось тут верхня труба буде теж сіра, а тут більш темна сіра, але можна її зробити якимось одним кольором. Тепер залишились вікна, вони в мене будуть блакитні. Все, ну, можемо ще поставити тут ось такі цяточки. І ось тут. Все, наш трактор готовий.